Заміна радіатору на машині Chevrolet aveo 1,6, 16 клапанник. Ну, це не проблема, звісно, але тут іще йде вентилятор на кондиціонер. Прогріваємо двигун до температури робочої. Відкрили в гаражі двері, ну, щоб не задихнутися, тут не вчадіти. О, вже прогрілося. Зараз ще трошки. Тут така проблемка, що воно аж сюди чвиркає з самого радіатора. Іде неприємний дим, неприємний запах. І ось, якщо видно, з цих сот воно чвиркає на цей вентилятор, і цей вентилятор розбризгує. Куди йому не ліньки. Послідовність. Це буде заважати гідропідсилювач керма. Його треба зняти, відвести в сторону. Зняти захист двигуна, відкрутити ось цю пластикову. Якщо передом стояти до машини, з лівої сторони то пластикова шайба йде на 13 чи 14. Підложити таз совєтський, він нам не потрібен зараз. Ну і взагалі нам совєтське нічого не потрібно. Зляти, промити дистильованою водою. Послідовність буду показувати. І зборку так само, якщо хтось не знає. Тобто, ну, процедура така затяжна. Буду нарізати кусочками, щоб все було зрозуміло. Відкрутив я цю от болтик пластиковий, відкручується він майже від руки, його чуть-чуть треба здвинути, але там дуже сильно багато місця, блін. Дуже удобно зроблено. Ну, якби є ще Audi, там взагалі не підлізти. І ви помічаєте, а чого не ляється? А того, що треба оце от відкрутити, і воно пішло. І воно пішло. Оп. Тобто, щоб все не заляти, ми там так по чуть-чуть регулювати от цією кришечкою. Щоб все не заляти, потім дуже потім багато прийдеться замивати. Ну, якось так. Це вже відсоєдинили. Ці ще познімаю вентилятори. Знімемо їх. Відсоєдинимо. Видається, що Советський тазик, бляха-муха, дав збой. Ну, як і вся совєтська система, блядь, в принципі, нахрен. Короче, наробила, блін, йолки-палки. Треба бігти за чимось іншим. Чому я сказав на початку, що це довгий процес? Тому що ми даємо автомобілю остигнути перед тим, як заливати дистильовану воду. От. Вона, звичайно, холодна. Або саму її підігрівати. От тоді можна ляти в автомобіль, не чекаючи, поки він вистигне повністю. Тому що ми його нагрівали. Це взяв чисто для промивки, а заливати буду розбавлений вже антифріз, того що, ну, я не знаю, як його розбавляти правильно. Тобто, щоб він держав там 40 градусів оцих морозу. Боюсь, щоб не було багато води в ньому, тому що буде біда. І всі ми знаємо, якщо заляти неякісний тосол, неякісно це все зробити, підуть мікротріщини і буде біда. Того не гарячкуйте, краще попийте кави, зачекайте. Нехай машина остине і тоді вже промивайте. Буду заливати декілька разів, щоб промити добре. А потім уже прийде сам радіатор, і це, скоріше всього, що буде завтра. І тоді вже це все поміняємо. А, так на руці ви могли помітити 62, це замір самого радіатора на цю модель. Тому що є декілька видів, і щоб не плутатись, заміряти треба самі оці ребра, саму ширину ребер. І так казати, що у вас машина з кондиціонером, і тоді вже заказувати. Завтра або післязавтра, я не знаю, коли він прийде, будемо вже класти новий радіатор, заляємо новий антифріз. Стався цей радіатор, тому що при русі, коли вмикаєш пічку, ці мокрі мокрі соти, от, вони в русі задували на вентилятор. І все йшло от по всьому двигунові. Його треба вімкнути, подивіться, можливо видно, яка циркуляція там іде. Тобто планую все-все-все вимити звідти, всю каку, і тоді вже міняти декілька разів.
Зняли ми вентилятори, зняли радіатор. Ось вони стоять, два красення. І от такий він просто величезний, просто він величезний. Нагадую, що звідси до сюди 62 см він має. Дивуюсь, звичайно, як я його звідси витягнув, ну трошки тут не сильно зручно його виймати. Але нагадую, це потрібно відкручувати, знімати і ним вже по сторонам. Тому що ви не знімете цю трубочку. Зараз будемо замивати оцей, що йде на кондиціонер, видути з нього всю пилюку, щоб влітку холодив він добре. І замивати оцю всю каку. Тобто, ну, того і вирішив сам робити, тому що не впевнений, що на СТО зроблять якби все те, що я зробив сам. Можливо, я помиляюсь. Ще дуже-дуже сподобались оці от зажими на патрубки. Це просто капець. Якщо він стоїть повернутий в другу сторону, от там, де так мало місця. Коротше, для людей зроблено, все для людей зроблено. Але нічого. Трошки подумати, та й можна справитися.
The next day.
Прийшов наш радіатор. Якась Аврора, рік гарантії, там вся фігня. Талон гарантійний. Рукавички в дарунок. Воно він новий, новенький. Звіряю зі старим. Так, ну вроді всі кріплення на місці. І от він старий, ідентичний. Ідентичний. Тут що робиться? Тут просто капець. Тут же просто капець. От, зараз буде установка. Чекав 2 дні. От він новесечкий. Гарнесечкий. Надіюсь, буде довго працювати. Ну, рік то точно.
Not a single day goes by you ain't running through my mind. I know it's over, but I can't deny I'm still missing you. And I'm torn 'cause I'm hella frustrated. I know we had something special, baby, but now the fact is you're gone for good, and I don't know what to do. I try to stay occupied, I try to put it all aside. I try and try and try and try, still it's no use. Don't know what's going on with me, but all I know it's haunting me. I need your love to set me free. Listen to me. Do you still think about me, baby, baby? 'Cause you're on my mind and it's driving me crazy, crazy. Are you finally over me? You can tell me the truth. Or do you still love me the way that I still love you? Just the other day I seen you. We caught up for a little while. You told me you were doing just fine, man. It was good to see you smile. Memories run through my head. Feelings coming back, oh yeah. Yeah, and it hurts like hell. You're happy with someone else. I try to stay occupied. I try to put it all aside. I try and try and try and try. Still it's no use. Don't know what's going on with me, but all I know it's haunting me. I need your love to set me free. Listen to me, oh baby. Do you still think about me, baby, baby? 'Cause you're on my mind and it's driving me crazy.
Так, останні штрихи, так би мовити. Промивка фінальна. Тобто радіатор вже поміняний, новенький, блестящий. Зливаємо, продуваємо, чекаємо, поки остине. І заливаємо новий. Ось той.
Бачив цікаву систему продування, тобто зняти цей хомут, компресором вставляєш сюди, це закриваєш і цю заглушуєш, цю саму дірочку, щоб не виходило повітря. І вся система обдувається, вимивається. І тоді вже свіжий. Ну, все, фінальні штрихи. Лишається зачекати, поки вона остигне. І заляти свіженький. Все, готово. Майже.
Nice.
Странно, на тосолу лазить більше, ніж води. Колір дуже гарний.
Якось так. Все. Готово. Зараз печку ще запустю, трошки прогріється. Подивиться на вентилятори. Якби все, вся робота. Зайняла 3 дні, звісно, з доставкою. Але нічого, справились. Всім до побачення.